Якщо ми прагнемо досягати відмінних результатів у якійсь галузі, то варто навчатись саме у тих людей, які вже досягли цього бажаного результату. Наука, спорт чи фінанси – правила одні й ті ж. Ти або вкладаєш час і власні ресурси в отримання досвіду, або користуєшся чужим досвідом по досягненню бажаних цілей. Сьогодні ми вбережемо наш час і фінанси. Що більше, отримуємо знання, як примножувати власний капітал, інвестуючи. І в цьому нам допоможе досвід легендарних інвесторів. Уоррен Баффет. Думай як власник. Він не просто грає на фондовому ринку. Коли Баффет вкладає кошти в акції, він стає співвласником компанії з вірою в бізнес і наміром залишитися в ньому надовго. Саме тому інвестує лише в компанії з міцним фундаментом, першокласним менеджментом та конкурентною перевагою, яку вони можуть утримувати десятиліттями. Він не зациклений на короткострокових показниках, можливостях негайного зростання або на тому, наскільки бізнес є модним. Він хоче знати компанію зсередини і бути впевненим, що вона має все необхідне для процвітання протягом багатьох поколінь. Пам'ятайте, що його улюблений період володіння акціями назавжди. Ось приклад його мантри «Думай як власник». Баффет почав купувати акції Coca-Cola у 1988 році. Йому сподобалась міцність бренду, всесвітня мережа дистрибуції та здатність генерувати стабільні прибутки. Він і сьогодні володіє цими акціями і отримує непоганий прибуток. Пакет акцій Coca-Cola вартістю $1000 у 1988 році зараз би коштував близько 60 тисяч доларів. І ми навіть не говоримо про розмір дивідендів від компанії за цей період. Адже це більше 700 мільйонів доларів США щорічного доходу у вигляді дивідендів. Рекомендації, щоб спрямувати свого внутрішнього Баффета. Ставтеся до кожної покупки акцій так, ніби ви насправді купуєте цілу компанію і маєте намір передати її у спадок своїм онукам. Або ж обирайте акції як супутника життя, щоб роки разом були вам на радість. Пітер Лінч. Ваші спостереження – це інвестиційні можливості. Пітер Лінч заохочує використовувати те, що ви знаєте, і те, що помічаєте, щоб знайти інвестиційні можливості. Важливо, щоб ви дійсно розуміли, чим займається компанія, що вона продає і наскільки вона може зрости. Це спрацювало для нього. Лінч перетворив випадкове спостереження на прибуткову інвестицію, коли помітив, що його дружина віддає перевагу колготкам Lex. Лінч швидко зрозумів, що цей продукт виділявся своєю інноваційною дистрибуцією в супермаркетах. Це просте осяяння допомогло йому виявити дорогоцінний камінь, який був у всіх перед очима, але його не помічали. І зробив це Лінч задовго до того, як цей продукт з'явився на радарі аналітиків з Уолл-стріт. Рекомендації, щоб спрямувати свого внутрішнього Лінча. Використовуйте особисті спостереження.
Можливо, ви помітили продукт або послугу, яка здається вам набагато кращою, ніж у конкурентів. Зосередьтеся на секторах чи галузях, які ви знаєте зсередини, після чого перевірте ці ідеї за допомогою ретельного фінансового аналізу. Сет Кларман. Терпляче чекайте на ідеальний хід та ігноруйте всі інші. Легенда хедж-фондів відстоює обережний підхід, який полягає в тому, щоб вишукувати недооцінені коштовні камені та купувати їх з великим запасом міцності. Він не женеться за останніми трендами і не пітніє над тим, як його портфель виглядає в порівнянні з індексами або іншими інвесторами в короткостроковій перспективі. Він зосереджується на більшому – на забезпеченні надійного, абсолютного прибутку, який залишається незмінним незалежно від злетів і падінь ринку. І у нього немає проблеми з тим, щоб сидіти з готівкою, поки не з'явиться слушна нагода. Він є втіленням терпіння і точності в інвестуванні. Підхід Клармана означає, що він іноді заходить на менш протоптані території. Наприклад, він викупив борг компанії у розпал потрясінь, спричинених лісовими пожежами. Він також відомий тим, що працював над отриманням права на продаж ліків, коли ніхто більше не був у цьому зацікавлений. Рекомендації, щоб спрямувати свого внутрішнього Клармана. Відкладіть гроші, щоб використовувати їх лише тоді, коли можливість буде надто гарною, щоб її втратити. Ви побачите, що такі можливості зазвичай з'являються тоді, коли всі надзвичайно налякані. По-простому кажучи, купуйте хороші активи, коли їх продають в паніці, і продавайте переоцінені активи, коли навколо багато хайпу. РейДаліо. Створіть всепогодний портфель. Всепогодний портфель Рея Даліо виник з простого, але важливого питання, над яким він працював разом зі своєю командою в Bridgewater, а саме, які інвестиції будуть добре працювати незалежно від того, що відбувається в економіці. Це привело його хедж-фонд до стратегії, яка полягає у стабільності та розподілі інвестицій між різними речами, щоб економічні зміни не впливали на них однаково. Якщо ви не знаєте, що чекає на вас у майбутньому і хочете інвестувати із заплющеними очима протягом десятиліття, всепогодний портфель може бути саме тим, що вам потрібно. Даліо розповів про базову версію всепогодного портфеля, і вона складається з наступного. 40% – довгострокові казначейські облігації. Це державні облігації США з терміном погашення понад 20 років. 30% – акції США. 15% – середньострокові казначейські облігації. Це державні облігації США з терміном погашення 7-10 років. 7,5% золото і 7,5% інші сировинні товари. Рекомендації, щоб спрямувати свого внутрішнього Даліо. Переконайтесь, що ваш портфель може зростати в різних економічних сценаріях. Не обов'язково імітувати всепогодний портфель Даліо, але диверсифікація за межами акцій, як правило, є мудрим кроком. Кожна із порад варта уваги. Не соромтеся поєднувати їх та адаптувати під ваші цілі, бажання, можливості і знання.
І навіть якщо чогось не знаєте чи не розумієте, в цьому немає абсолютно нічого страшного, адже завжди можна прокачати свої знання. Однак ніколи, ніколи, ніколи не забувайте, що всі гроші одразу не можна заробити. Всі гроші одразу можна тільки втратити. З вами був Олексій Клещик. Всім профітів!